Віталій, любителі шахів, грає проти Вінні Зепу. США, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок чотири. Захист Алехіна. Варіант трьох, чотирьох пішаків. А я граю Гамбіт Кембріджа. Напівкоректний. Це добрий хід. Ферзь п'ять ще гарний хід. Так, це, здається, сюди треба піти. Не поняв фокус. Типа же три підеш? Ну давай, йди. А, ти ж ферзем просто б'єш. Поняв фокус. Не правий, не правий. <clears throat> Ерунду граю з першого ходу. Так, якщо ти взяв тут, я сюди, ти тут, я сюди, ти тут, да? Так, давай. Ну, правда, слона. Ні, він не встигне. Він, можливо, встигне, можливо, не встигне. Так, погрожує слон аш сім, да? Ну, давай, так. Відійду. Не знаю, може слон аш шість. Тут що задумано? На ферзя то я ж можу напасти. Можу, да?
Окей, я можу, по-перше, повернутись. Можу якось відійти сюди, да? Слон F шість. Навряд чи. Слон сюди. Так. Такий ще якийсь хід. Ой, я назад повернусь. Не хочу думати. Часу витрачати не хочу. Там багато якихось про... Це куди? Ой, зв'язано все. Ай-яй-яй-яй. Хто це зробив? Так, ти б'єш турою, да? Захищаюсь. Так, і знову ж таки. Знову не працює це все, да? Давай так. Ту-ру-ту-ту. Програв. дев'яносто п'ять на шістдесят дев'ять. Ну, тут сильно суперник зграв, що я можу зробити? Так, тут я щось про, про, провтикався трошки. Він ферзем забирає пішака. Да, і позиція безнадійна. Ну, взагалі питань нема.
Нуль питань. Одні відповіді. Віталій Водолій Шахів грає проти Фіна Алекс, Ізраїль, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Граю такий варіант. <clears throat> Ну, слон бе п'ять, удар слона, коня тут. Не хочу. Ну і не бий. Да. Бий тепер. Нема що робити, то бий. Будемо захоплювати в нього. Центерок. Придеться йому фігуру віддати. Буде знати, як віддавати центр, особливо по д чотири в таких французьких структурах. Буде знати, що міняти слона на коня тут не треба в багатьох варіантах. Бо це призведе до того, що проблемки в тебе. Або не зробить ніяких висновків, буде так постійно грати. Да й все. Угу. Хоча, мабуть, це не сильніше тут. Щось мені таке колись було, колись я щось аналізував. Може й сильніше. Може. Та-та-та. Коневичем б'єш. Ну, давай зв'яжемо тебе. Ну, давай туди підемо. Так, ти можеш от кудись тут, да, прийти? Слона сюди постав. Швидше. Слона сюди постав. Дуже неприємні слони, я не думаю, що йому. На це буде удар де? На е шість? А, на Е тут буде удар. Буде удар тут. А, ти коня сюди можеш підвести. Так. Ну, добре, так поки. Ні, просто туди чомусь щось. А, ось сюди тип лізеш, так?
Аш п'ять, мабуть. Або шість. Правда, сюди полізе, це не дуже мені хочеться. Так. Правда, тут дойдеш. Так. Піднападу трошки на нього. Ну, тут поки що просто поміняється. Кстати, якщо він якось відійде, типу, не знаю, отак. Привіт! Буде. Ну, ти ж турою просто б'єш. Угу. Так тоді якось. Ні, бред якийсь не грав. Тут придеться брати. А. Чи тут? Ні, він просто туди пішов. Каже, тебе зависло все.
Все-таки він зівнув. Слон на сім пригодився. Так, тому що як тут захищати ніяк. Е, так не можна також, тому що ну, такі слони, проблеми з королем вони будуть на всю партію. Проти таких слонів, да, сімдесят три, вісімдесят вісім. Ну, мені цікаво, там я щось таку дурню якусь почав. Трошечки. Ну, як, ідея непогана, але просто що вона там не працювала, мабуть. Так. Хоча все рівно залишається велика перевага. Хм, цікаво. От зіграй тура де чотири, те саме, тільки без жертви. Я щось навіть не звернув увагу, що тура тут напала. І все, погрожуємо, ну можемо якість тобі віддати. Ну окей, якщо так. Кудись не знаю, що він хоче, може помінятися. І нічого. Окей, а чого він не міг просто забрати? Міг? Все рівно йдемо сюди, да. Типу віддали фігуру, але позиційно все рівно дуже сильні слони. І не те, що компенсація, просто перевага велика. Тут, можливо, ми навіть щось і від'їдаємо. Кінь еф сім треба грати, да? Окей, якщо коня сюди, наприклад. Слон бе вісім. Ну, залишається перевага, то й добре. Результат це того, що до цього чорні просто переграли білих. Ну, по-перше, отут, наприклад, ну да, ми ж взагалі фігуру виграли. Я й забув. По-перше, центр білі не втримали. Ми прорвались, забрали фігуру. Тепер фігури наші в центрі давлять. І у нас перевага. Тому те, що ми тут віддали якби коня, а тут взагалі мат. То не так все й дурня, як мені здалось. Так. Ну да. І от такий моток.